Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні пропоную прослухати розклад на таку тему «Його почуття до мене та що насправді думає про мене». Два варіанти, як завжди. Перший, другий. Другий ми прибираємо, перший ми залишаємо. Так, давайте дивитися. Можливо, сьогодні буде ваш варіант. І чимось, можливо, це буде для вас допомога. Так, перший варіант. Бачите, да, трошки висить. Хлопчик трошки висить. Його почуття до вас. Будемо щитувати його почуття. Ух ти, так. Да. Так. Поїхали. Перший варіант. Перший варіант. Я б сказала так, тут така дуже людина, чоловік. Тут прям такий чоловік чоловіком. Але я вам так скажу. Я вам так скажу. Почуття. Давайте почнемо з почуттів, да, як у нас було питання, і що він думає насправді про вас. Ну, по-перше, почуття, я б сказала так, тут можливо, ну, тут чоловік робить таку трошечки ілюзію стосовно до вас. Він може грати якусь таку специфічну роль, коли може вам якось при спілкуванні натякати на те, що ви для нього така дуже дорога людина, що ви не просто така, що він щось у вас побачив, можливо, такі якісь дитячі в нього почуття, можливо, як до маленької там або сестри, або ще щось. Але тут нема почуттів. Тут чоловік скриває насправді своє обличчя в прямому сенсі. Тут, знаєте, для кого підійде, коли ви спілкуєтеся всліпу чи в сіті інтернет. А ви знаходитеся десь далеко, да, можете просто спілкуєтеся через інтернет-сіті.
Я б сказала, тут така собі історія. Продовжимо. В нього нема до вас кохання. Тут такий лік якогось злодія, божевільного злодія. Я б сказала, будьте по цьому обережні. Тут трошечки, тут, знаєте, якийсь аферюга, аферіст, але тут не то, що по цьому <laughs> варіанту вийшов аби такий прямий аферист. Тут не то, що аферист, тут якийсь як злочинець, маньяк. Тут коли буде підкрадатися і замолажувати свою жертву. Я бачу, що якщо ви з ним спілкуєтеся, ви вже десь підсіли на нього. Тобто він, я б сказала так, вже добився того, що він підсадив вас на себе. Як ви знаєте по цій карті, як на ланцюжок у вас повісив, ви така тінь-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 тінь. Зробити вас... Що він хоче, що він думає? Він хоче зробити вас своєю, ну, знаєте, як гратися з вами, взяти, зробити з вас свою іграшку. Він вам буде потім, от він час спілкується, він почне вам розповідати про те, що ви така важлива жінка, натякати, можливо, на якийсь союз з вами. Ось так. Ви могли спілкуватися дуже довго. Дуже довго по цьому варіанту, більше, ніж рік, можливо, 2 роки. Можливо, ще такий варіант, він пропадав. Зараз він виявився в другий раз в вашому житті, дуже різко, і зараз почне дуже-дуже ланку, трошечки з іншої сторони. Він буде натякати, що він такий шляхетний, що він шляхетний, але він ще хоче від вас, ну, по-перше, що зловити вас, його цікавить ви як особистість, у вас щось є. Ви або гарно, або добре заробляєте. Ну, це як? Він, можливо, вас ніколи не бачив, але він бачить фотографії. Ви, може, там виставляли фотографії, знаєте, як на отдихі, там в мене така машина, в мене така квартира. Крім того, що емоційно він хоче вас, знаєте, буде гратися з вами, як кошка з мишкою. Він ще зацікавив в те, що ви маєте. Можливо, він в майбутньому захоче з вами знайомитися. Ось так. Ось так, ось так. Що він ще думає, що у вас, можливо, був якийсь чоловік, можливо, ви були, ну, з якимось, давайте скажемо так, чоловіком ви розсталися, ви з якимось там, Я б сказала так, що ви дуже тяжко переживали якийсь, це він думає, якийсь, ну, коли чоловік з жінкою розстаються, ви дуже тяжко переживали, і ви свого роду, знаєте, почали з ним спілкуватися, щоб вам було легше. Він був для вас, як, знаєте, прям, я б сказала, такий, знаєте, <laughs> лікар, лікував вас, але чоловік вас підсадив на себе. На себе, щоб він дізнавався, хто, що ви, ваш. Знаєте, чоловік, який грається, він знає, він неплохий психолог по цьому варіанту, він міг дивити на вас і так, і сяк, і так, і сяк. Тут така тайна-тайна, тут така тайна-тайна для вас. Але коли ви дізнаєтесь цю тайну, вам, можливо, вже буде пізно. Я б сказала, по цьому варіанту краще тікайте зараз. Щось він якийсь дуже странний по цьому варіанту. Маніпулятор, він гарний психолог, маніпулює жінками, але дуже, знаєте, з приводу свого. Якщо ви, не дай Боже, з ним зустрінетесь або почнете жити, він у вас просто буде тримати в тортурах. Ви будете жити в постійних тортурах, ви станете жертвою, ви потім ще не зможете від нього відчепитися. Я вам скажу так. <laughs> Такий перший варіант. Вибачте, не дуже веселий, але я так якось давайте спрячемо, перевернемо його, хай він йде. Будьте обережні. Ви знаєте, ще по варіанту він дуже любить повчити, любить розказати, він все знає, він вам прям поучить вас. Такий собі прям. Він може, знаєте, як ще вирисовувати таку картину, що він нібито, ну як сказати, як святий. Ця людина не свята, це злочинець в прямому сенсі. Негодяй. Так, давайте другий варіант подивимося. Ух ти, тут теж щось. П'ятірочка. Так, давайте другий варіант. Скільки, о, сьогодні багато я вам говорила. Так, другий варіант. Його почуття до мене і що він насправді думає про мене. Його почуття. Давайте другий варіант. Ви знаєте, по цьому варіанту, я прям сразу вам скажу. Ну, я... Господи.
Да. Ну, я вам скажу так, з цією колодою, да, Лариси Логінової, Сергія Логінова, да, який сформував, Лариса на неї працює. Я не дуже, не так скажу, що я не дуже так давно-давно з нею працюю. Все, що я вам зараз почну говорити, це я побачив перший раз. По цьому варіанту ви загадали чоловіка, якого ви кохали. Це ваше коханнячко, це ваша така любов. Це, знаєте, таке чисте, справжнє кохання, але, на жаль, по цьому варіанту людини вже немає на цьому світі. І все. Він вас кохав, але це вже в майбутньому. Його вже немає в... Я сказала б так, що ви залишилися одна. Що це дуже було давно в минулому. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Да. Знаєте, так хочеться сказати, так і не судилося пожити разом. Вищитуємо чоловіка, так і не судилося пожити разом. Все. Просто ви як одна, ви залишилися одна, цього чоловіка нема поряд біля вас. Чоловік з вашого минулого. Щось сталося, щось. Ну, давайте я не буду дивитися, що з ним сталося. Тут ми, в принципі, питання у нас таке не стоїть, ми просто його почуття. Але тут таке, знаєте, таке, мені хочеться сказати, або це перше для нього ви були кохання, але, ну, як, знаєте, таке чисте кохання, таке прям молоденьке, таке, ви для нього прям були як зірка, жінка-зірка, прям ідеальна жінка в його фантазіях, в його почуттях. Він хотів бути з вами. Ну, прям кохання таке, знаєте, прям це такі рідкі такі карти випадають, прям, знаєте, таке повноцінне злиття. Щось сталося. Тут, знаєте, коли, ну, по-перше, могло щось статися вночі, коли людина, можливо, від кудись вона, кудись він міг йти, кудись він міг йти, щось сталося, на нього хтось напав. Або тут били, або тут драка, тут, я б сказала, була, можливо, тут була якась потасовка. Потасовка стосовно якоїсь жінки, тут якась винна жінка, або ви розмовляли з жінкою, або що жінка наговорила, або нападали на жінку, знаєте, він став захищати жінку.
В путі, це було в путі, в дорозі. Можливо, знаєте, їхав він у машині в дорозі, побачив, як ображають якусь жінку, він вийшов. Можливо, він йшов кудись, він побачив жінку, тут він став на захист якоїсь жінки, людини. І тут, я б сказала, ти знаєте, потасовка із 5 людей. Така потасовка, драка, прям просто якось, знаєте, як би так пояснити, ну, тобто так, як доля його звела. От доля, знаєте, як от потрапив от в таку не дуже гарну ситуацію, будемо так казати. Знаєте, як таке йдеться ще такий вираз, такий чорт попутав, знаєте, біс попутав. Ось такий. Він йшов, йшов, і він хотів чистої такої відкритої душі допомогти, і так вліз, і ось так. Якщо це совпадає з вашою історією, то це ваш розклад. Його дуже били, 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 його просто як забили. Знаєте, коли б'ють і забивають ногами, руками, б'ють, б'ють, просто людину забивають. Можна, знаєте, даже можна 2-3 рази вдарити і попасти або в голову, в якийсь такий орган, і людина, забили його ось так. Вибачте, вибачте, будь ласка, ми накриємо, давайте накриємо якоюсь гарною картою. Ну, хоч буде така малесенька карта. Я щиро дякую, що ви мене прослухали. Вибачте, якщо такі дуже якісь тяжкі розклади йдуть. Але я що бачу, то я вам розповідаю. Але, попри все, я бажаю вам якоїсь, знаєте, такої маленької радості. Можливо, знаєте, так наповнюйте себе кожним днем якимось новими, ну, робіть собі якісь маленькі празднички, такі маленькі такі подаруночки собі. <laughs> Щось мені тяжко щось підібрати слова, але нам треба жити далі, попри все, що так якось, знаєте, в нашій країні сталося, але ми разом, ми разом. Ми будемо одне одного підтримувати. Я бажаю вам гарного вечора. Вибачте, я дякую. До побачення.